Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з горським прем'єром через візит Віктора Орбана до кремлівського диктатора. Не європейський гравець, це вже реакція словенського прем'єра Роберта Голоба на зустріч Орбана з Путіним. Розкритикували візит і канцлер Німеччини, і український міністр закордонних справ. А навіщо взагалі Орбан їздив до Москви? Про що там говорили? Всі подробиці просто зараз в матеріалі. Аче в супереч позиції партнерам з ЄС прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поїхав до Росії на зустріч з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Про постачання російської енергетики до Угорщини, а ще, звісно, про Україну. І, хоч Будапешт неодноразово пропонувала альтернативні способи отримання нафти та газу, уряд орбану наполягає на співпраці з Москвою. Мовляв, це найкращий варіант. Цього разу після зустрічі очільник угорського МЗС Петер Сіятро заявив про гарантовані постачання сировини з РЕФ, а ще продовження будівництва СПАК 2 Президент Росії запевнив прем'єр-міністра Віктора Орбана, що Росія виконає свої договірні зобов'язання щодо постачання і природного газу і сирої нафти. Узгоджені обсяги доправлятимуть до Угорщини відповідно до встановленого графіка. Віктора Орбана вважають одним з найбільших союзників диктатора Путіна в Європі. Угорський прем'єр послідовно підриває солідарність ЄС та НАТО в протистоянні Росії. Під час зустрічі Путін відзначив так, би мовити, виважену позицію з українського пет. Тання, а Віктор Орбан висловив сподівання, що Будапешт стане майданчиком для мирних переговорів. Угорщина зацікавлена в мирі, і ми щиро сподіваємося, що запропоновані пропозиції допоможуть припинити вогонь та укласти мир. І ми не відмовилися від жодної сфери співпраці з Росією під тиском ззовні. Згодом в інтерв'ю виданню Велт Амсонтон угорський прем'єр окреслив власне бачення після устрою. Орбан наполягає на поверненні України до статусу так званої буферної зони між НАТО та РФ, мовляв, аби не провокувати Кремль. Росія зберігає територію, узгоджену на мирній конференції. А все на захід від цієї лінії територія України, яка знову буде буфером. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Диктатору Путіну ще раз вдалося використати Віктора Орбана як співучасника терору. Так про візит написав міністр закордонних справ України Андрій Сабіга. Варто також відзначити, як Путін знову використав Віктора Орбана як спільника у своїх терористичних діях у 2024 році. Після візиту Орбана до Москви Росія завдала жахливого удару по дитячій лікарні охмадит в Україні. Цього разу масова російська атака на українську столицю відбулася одразу після візиту Орбана і порожніх слів про мир. Путін просто використовує таких політиків як акторів у своєму кривавому спектаклі. Незадоволені візитом до Москви і в Євросоюзі, прем'єр Словенії Роберт Голуб, який саме зустрічався з канцлером Німеччини, зазначив, Орбан уже тривалий час не грає в європейській команді. А Фрідріх Марц наголосив, що угорський прем'єр відвідав російську столицю без європейського мандату. А ще нагадав, як той торік у липні поїхав у Москву всього через кілька днів після початку угорського головування в ЄС. Тоді візит супроводжувався масованими ударами.

Він діє без європейського мандата і робить це не консультуючись із нами, але це не є чимось новим, бо в нього є власні ідеї щодо закінчення цієї війни. наразі вони не були реалізовані. Якщо хтось має кращу ідею ніж ми, то це вітається. на жаль. Я просто сумніваюся, що цього разу це буде успішніше ніж У квітні. На віктора Орбана та партію Фідес, яку він очолює, чекають парламентські вибори і опитування. Ня показують, що вперше за 15 років ця полісила може поступитися про європейській тисі. Та якщо Орбану вдасться організувати саміт Трампа та Путіна в Будапешті, це покращить його шанси на політичних перегонах. Вероніка Явашенко, подробиці телеканал Марафон, Єдині Новини.